Спростувати інформацію та навіть видалити сюжети з сайту. Черкаських обранців розлютили сюжети нашого телеканалу. Зокрема, в немилість обранців втрапило опитування про День пам'яті Небесної Сотні. Депутат Анатолій Яріш звернувся із цим до Нацради, бо, мовляв, день мав бути насиченим, і він за клопотами не згадав відповідь на запитання. Інший же обранець, екс-нардеп Віталій Ілляшенко, взагалі подав до суду за образу честі і гідності. Суд тривав півроку і напередодні врешті ухвалив рішення. Що постановив, Ірина Малюкова розповість.
Доброго вечора вам.
Добрий.
Як святкуєте День Незалежності?
Чудово, вийшли вечором посидіти.
То класно. Пили коньяк?
Кока-кола.
Це відео ми відзняли влітку торік. У межах циклу «Депутати теж люди» у вечір Дня Незалежності патрулювали долину Троянд. Зустрічним захмелілим та компаніям із пляшками робили моралізаторські зауваження. Угладіли й екс-нардепа Віталія Ілляшенка. Той сидів на лавці, поруч стояли напівпорожні пляшки.
З сюжету був вирізаний той факт, який доводить мою непричетність до тих речей, які були змонтовані в відеоролики.
Це вже пан Віталій у суді доводить, він у той вечір не пив, а пляшки, мовляв, лишили невідомі панянки.
А що сталося, що ваші супутниці побігли?
Вони, мабуть, бояться інтерв'ю.
А,
Хоч у своєму сюжеті ми про вживання алкоголю і не обмовлялися.
У нашому тексті і у нашому відео є баланс. Ми говоримо, подаємо позицію депутата, цитую, каже, відпочиває безалкогольно, і одразу ж за цим ми подаємо те, що стоїть біля нього. Натомість об'єктиву впадає в лінзу інше.
Екс-нардеп має претензії чи не до кожного речення у сюжеті.
Недостовірною є інформація, що відзначився серед них. Недостовірною є інформація, що на незалежному патрулюванні підловив, та об'єктиву впадає в лінзу інше. Тобто об'єктив камери зробив якісь висновки.
Об'єктиву впадає.
Найбільше обурює обранця заголовок. Депутат депутата зустрів із пляшкою. На його думку, той натякає на те, що він пив. Принаймні так, каже, потрактували усі його знайомі.
Ми показали, що людина публічна дозволяє собі відпочивати ось саме таким способом, як уже він відпочиває. Ми, ну, він говорить безалкогольно, ми покажемо пляшку, ми залишили на розсуд глядача. Це дозволено робити журналістам і це прописано у всіх постулатах журналістики.
За декілька годин дебатів пояснюємо депутату свою позицію та трактуємо зі словника й закону про образні висловлювання. Та той думки не змінює. Сюжет образливий для нього і для його честі. Ідемо на перерву в місяць, та вона затягується майже в півроку.
З грудня місяця суд не може зрушити з місця цю справу. Я викликаю на одне засідання, друге і таке інше, і більше Ілляшенко Віталій Володимирович відкладає цей розгляд.
Екс-нардеп устигає змінити трьох захисників. Також пропонує йти на мирову. У тексті пропонованої ним новини вказує: неправильно та неоднозначно зрозумів твердження, наведені в сюжеті. Після редагування тексту журналістами до технічних вимог від мирової відмовляється.
Урешті довгоочікувана судова зустріч і одразу до допиту свідків. Сергій Варич того вечора також був у долині Троянд. Поки чекав на Ярослава Нищика, із яким ми саме знімали, побачив, як Віталій Ілляшенко із двома панянками прямує до лавки.
Була якась закуска, були, здається, дві пляшки спиртного напою, чи, ні, дві слабоалкоголки і одна пляшка коньяку. От, і я подивився, де вони сидять, потім підійшов до журналістів.
Я думаю, що ця інформація, вона, в принципі, повністю нівелює мотив для позову і розгляду цієї справи. Тим і в тексті ми не подавали, що він конкретно вживав алкогольні напої, а просто біля нього стояли пляшки.
Урешті суд ставить крапку.
Задоволені позовних вимог Ілляшенка Віталія Володимировича відмовити. Апеляційна скарга на рішення суду може бути подана протягом десяти днів з дня проголошення рішення.
Вказаний десятий день минув у вихідні. Пошта телеканалу листом від екс-нардепа не поповнилась. Ірина Малюкова, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.